Ен Бе У ввів додаткові умови для банків, які хочуть рефінансування. Претендент повинен дотримуватися встановлених лімітів відкритої валютної позиції протягом останніх півроку та сформувати резерви для відшкодування можливих втрат. Водночас найбільші фінустанови почали нарощувати статутний капітал, аби гарантувати стабільність та ліквідність.
Банки відновлюють довіру населення до гривні. Побоюючись девальвації, люди активно скуповували долар. Тому фінустанови були змушені підвищити ставки за депозитами у нацвалюті, переважно за короткостроковими. Водночас доларові вклади дешевшають.
Якщо ви гроші держите у банку, да, то їх краще держати у гривні під величезні ставки. Да. Ставки сьогодні вище двадцяти відсотків дають усі банки. Якщо порівняти з любими ризиками там, якоїсь там невеличкої девальвації, то все рівно більш вигідніше держати у гривні.
Через подорожчання депозитів зростають ставки і за кредитами, а більшість із них заблоковано через відсутність у банків грошей. Водночас на руках у населення зараз близько ста вісімдесяти мільярдів гривень, кажуть експерти. Якщо люди заспокояться, ці кошти спрямують в економіку. Поки ж фінустанови нарощують статутний капітал. Приміром, Укрсоцбанк, що працює під торговою маркою UniCredit Bank, збільшив його до понад одного мільярда восьмисот мільйонів гривень.